Доброго дня, друзі. Е, відео сьогодні таке. Ось чоловік ось цей хоче продати е, якогось одного трактора на вибір. Цей ось отакий. Зараз покажу. Із дизельним мотором. Скуда таке ж мотор? З електростанції?
Да ні, Харків.
З помпи.
Я не знаю. Ну, том, том, том дело, що масло.
Ну, коротше, він не зна.
Масло в радіаторі, кром масло. Понял?
А, десь пошло масло.
Масло залило, не, не, не то соло цього.
А, не то со... А, все, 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 по.
Да.
Залити, щоб не зливати, залити в систему масло.
Да, все, да. Д Т два мотор, а яке воно, що воно.
Отакий ось, о, резина нова. Отакий тракторець. Ось, о, даже прикурюватель є.
А то я пирскаю, як то встромляю цей, включаю цього.
А, на оприскуватель.
На оприскувач, компресора встановлю як.
Поняв. Так, навеска. Отакий. А що це, що два, два фільтри?
Да.
Два фільтри?
Да.
Я так поняв, фільтр Жигульовський, да?
Да, Жигульовський. І, вот, і, воз, і воздушок Жигульовський.
А ну я на. А ну. Гідравліка.
Ну, бачите ж гідравліка від цього, от де, ти поняв, от де.
Ну, я бачу ось InShot.
Да, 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 от сюди, бо коробка ж вазовська.
Це тут, якщо УАЗовська, це значить є й понижений, повишений.
Ну да.
Понижений, повишений є. Цей скат теж новий.
Да, новий.
Так, і, і ще ось оцей. Ось отакий ще є. А тут теж нова резина, да? І тут теж нова резина. Ось як бачимо. Для чого ти? Собака не продається, ні.
Так, а тут, а тут мотор із ГАЗ п'ятдесят два бензиновий. З документами, але не переоформляється, бо немає, хазяїн покойний.
Ну да, чоловік.
А той без документів.
А то й без.
То, а той без документів. Ціна.
Це сорок, то й п'ятдесят.
О, щоб чула, то кажуть, що я там накидаю, да той. Кому, кого зацікавив, пишем коментарі, я буду писати номер хазяїна. Ну, кому воно інтересно, щоб не, ну, не дзвонили, не, там за собаку не питали. А кого зацікавив трактор, будете писати, я буду писати номер хазяїна. Хорошо, буде ще щось цікаве, включусь. Так, а ще продається ось такий М Т З. Ціну зараз не скажу, бо нема хазяїна. Ціну в, в цьому, в описі напишу. Ось такий М Т З. Ось такий М Т З.
На ходу все, акумулятор десь у хаті тільки, ну,
Все є, акумулятор є на ходу.
да, і документи є.
Документи є.
І теж і продається плуг, і копалка, все за трактор.
З інвентарем. А, а, де, а де воно? Його можна зняти? Зараз знимемо і інвентар, що продається.
Копалка.
А оце ці.
Е, то за, за, за малим трактором.
А, поняв.
Да, плуг.
Коротше, тут ще є Т двадцять п'ять, воно за Т двадцять п'ять продається, але на Т двадцять п'ять є клієнт. Ось о плуг оцей.
Да, плуг, огонь.
Да, хороший плуг.
Та ти що його?
І копалка воно навісна.
Да, і попав.
Ціни буду знати увечері. Я буду писати в описі, бо поки нема хазяїна. Так, хорошо, ще включуся, зниму обзор комбайна, мене просили, і, і прицепа. Так, включусь. Так, і за на прохання підписника він казав зняти, зробити обзор комбайна. Так, що, що таке, що жатка два з половиною метри. Ну, я знаю, що цікаво. Три клавіші. Як видно. Ну, резину це вже я переробив на газелівські. А, о. Покажу двигуна, двигун. Перкінс трьохциліндровий. Такий двигун. Бункер на тонну. Соняшник молотили. Ну, як ходова ремнями, механічна, чи як там правильно сказати. Варіаторна. Ось зараз покажу, як тут всередині. Так, всередині. Молотарка там, вигрузний, це ручний газ. Ну, в принципі. В принципі, це і все, що там я знаю, що цікаво людині. В принципі, простенький, непоганий комбайн. Вже двадцять один рік він у нас. Ну, був у нас на двох з братом, потім я откупив зараз. Зараз, якщо там хто дивиться мої відео, ми з сватом молотим.
Такий комбайн. Так, по поводу цих. Ну, це, що там виставляю, продаються, продається техніка. Діло в тому, що хто продає, ви дзвоніть, ну, тракторі, там, сільгостехніку, то що люди до мене телефонують і питають. Так що в кого щось є на продаж в районі ста - ста п'ятдесяти кілометрів від Переяслава, то телефонуйте. Ну, все, на цьому все. Підписуємось на канал, бо щось підписки стали. Лайкаємо. На дзвоник тиснем, щоб не пропустити мої відео. Не знаю, буду старатися, щоб були частіше. Є, мене ще просять приїхати, дещо зняти на продаж. Все, на цьому все, до побачення.